Доброго дня, дорогі друзі! Ми з вами на площі Ринок. Видно, що падає дощ. І це така нормальна наша львівська різдвяна чи новорічна погода. Ви, можливо, зауважуєте якісь такі певні зміни у моїй зйомці, що все ж таки менше трясеться мій телефон, тобто, можливо, він зовсім не трясеться, але справа в тому, що я маю тепер стабілізатор і, власне, я напишу, який саме стабілізатор, напевно, в описі відео. І це подарував, я дуже вдячна Januszu Franke, він такий шанувальник архітектури Львова, що надіслав мені подарунок кур'єром, знаєте, і то так, власне, з Польщі до Львова. І я якийсь час, це було просто на Святого Миколая, я вчилася, як ним робити, і ще дуже не навчилася, насправді. Там є велика інструкція, і я думаю, що з часом буде все краще і краще. Ми з вами нині поговоримо про львівський ренесанс. Я от вам якраз хочу за цю кам'яницю прекрасно наріжну на руській, бо вона така дуже кольорова, така дуже, ну, багатошарова. Такі речі, вони дуже завжди цікаві, тому що ми бачимо тут різні різні періоди. Як ви здогадуєтеся, от, наприклад, тут є карниз, який є над другим поверхом, над вікнами другого поверху. І цей карниз, він що означає, на вашу думку? Все правильно, те, що будівля, я думаю, трамвай вас тільки тішить, правда? Що у Львові попри війну триває життя, є ці трамваї, є електрика. І, власне, цей карниз другого поверху, він показує, що колись кам'яничка в 16-му, на початку 17 століття, от вона була така двоповерхова, на горі там був прекрасний атик. Що таке атик? То така корона. Також бачимо на будівлі колір. Кольору багато, правда, на першому поверсі у нас тут є взагалі якесь червоне мурування. Зараз ми його з вами побачимо. Це є таке червона цегла, яка покладена методом, який називається польське або готичне мурування. Тобто у нас лежить один довжик, один поперечик. От що таке у нас довжик, це є довга цегла, бачите? А поперечик коротка. І тут є така арка замурована, то було колись вікно. Великий такий портал, вікно або портал. І з цього боку у нас є ще один, бачите, такий замурований портал для готичної цегли, власне, характерно, таке, знаєте, великий розмір, темний колір, можуть бути візерунки. І добре, що реставратори показують нам, що будинок кам'яниця була перша готична кам'яна, потім ближче підійдемо, подивимося. Далі є ознаки ренесансу, це є циркульна арка. Цей портал на першому поверсі, що така циркульна арка, це коли у нас от на горі арка, наче проведена циркулем, та? Русти, що таке русти, це є от ті камені, діаманти. І дивіться, які цікаві обрамлення. На першому і другому поверсі вони трошки різняться, але подібні своєю прямокутністю. Власне, що тут є колір. І цей колір, от ви собі так запам'ятаєте, це так звана квітка львівського ренесансу. Бачите, вона є червона і зелена. І, власне, що ця поліхромія відновлена, так як в античній Греції фактично. Вікна, сама столярка також зроблена правильно, тому що воно ділиться, членується у нас тут напополам таким хрестом. І, відповідно, бачимо там вже такі рівні шматочки шкла, тому що раніше не було великого шкла. І колір у нас простежується всюди-всюди. А на горі там же барокова побудова. От ви зверніть увагу собі. У нас тут є вікна з такими так званими вушками. Вушки – це от ті такі частини, що стирчать у верхній частині обрамлень, власне, такі декоративні елементи. І ця кам'яничка кольорова, отак у нас виглядає отой львівський ренесанс, саме поєднаний з готикою. І ви бачите, наскільки львів'яни були, ну, як то консервативні, навіть можна сказати, вони використали ту готику і їм зовсім не заважало. Давайте подивимося направо і наліво, чи не їде трамвай, і переходимо відповідно дорогу. Трамвай у нас наразі не їде, і площа Ринок така гарна і блискуча. І така бруківка, правда, дуже-дуже яскрава. Я хочу вам показати зблизька, як от виглядають ті цегли ренесансні. Бачите, вони робили <clears throat> цеглу навіть таку, як то сказати, як об'ємний такий елемент. Бачите, то є спеціальна така вилита цегла. Не такі чорні руки на відео, бо ми переливали вино, яке пофарбувало повністю руки. І, власне, що всередину тої кам'яниці ми зараз не підемо. А, до речі, подивіться, які великі шви, правда? Шви, вони такі так само характерні для готики, широкі, тому що потрібно було багато вапна, щоб була добра така усадка, мощення. Але ми зараз з вами зробимо, от ми подивились фасад, зараз ми зайдемо ще в ренесансний дворик і теж дещо побачимо. Можливо, навіть зайдемо, трошки глянемо на синю фляжку кафе. А також я би хотіла ще показати один ренесансний інтер'єр з колонками, але не впевнена ще, чи вийде. От дивіться, то ми є на вулиці Руській, у нас тут під ногами такий гарний дуже поріг, прекрасний кам'яний, який там ходило дуже багато людей. І ми з вами заходимо, бачите, в браму, і тут видно, що то були перегороджені ренесансні сіни. От подивіться, бачите, видно, що склепіння от у нас, оті от арочки, вони пішли, відповідно, ну, далі, там, мабуть, такий хол, тут заїжджали карети, але потім це було вже недоречно і перегородили, бачите, такою перегородкою. Вже тут у нас є підп'ятники, от прошу подивитися, власне, зараз, зараз, зараз. О, підп'ятник – це є таке характерна деталь, на якій, власне, лежить у нас от склепіння. Там були якісь голівки, ви зараз навіть можете прочитати. Цікаво, що я дивлюся на екран, і я на екрані бачу те, що, ну, не можна побачити так, бо воно таке в темряві досить непогано виглядає все. І так у нас, от бачите, тримається та частина люнета склепіння, вона собі тримається на цьому, на підп'ятничку, він є кам'яний. Ну так у нас виглядає наша сходова клітка. Сходова клітка цього будинку, цієї кам'яниці, які всі були перші готичні, потім ренесансні, вона була зроблена вже в часи Ну, перше там бароко перероблялося, от я вам покажу, там на горі світловий ліхтар, бачите, що, ну, є дуже характерно. Потім вони в кінці 18-го, початку 19-го, то були такі нескінченні перебудови. Але первісно ми повинні розуміти, от я вам ще раз покажу ті арочки, це був такий великий ренесансний хол. Там от у нас якраз зараз попробуємо зум навести, там у нас є велика така розета. І ця розета, от одна і друга, вона є своєрідною, такий важок, щоб склепіння у нас добре трималося. Давайте ми поїдемо з вами, <laughs> поїдемо, в мене відчуття, знаєте, від того стабілізатора, що то як якась така техніка, така дуже класна і серйозна. Давайте ми з вами <clears throat> підемо далі в подвір'я. Це такий вузенький дворик, куди заїжджала, власне, карета, і висота тут... Ой, <laughs> то я впала, тому що там є поріжок. Висота тут дуже невелика, ну, невисока, то є от суто мій зріст, 170 сантиметрів. Бачите? І сам дворик, він, звичайно, є дуже гарний. Тут, по-перше, новорічна атмосфера. Попри війну, вона у Львові є, вона, ну, нас дуже тішить. Мені трохи шкода, що замурували ту арку. Бачите, тут є арка із сусідньої кам'яниці, зараз ми з вами побачимо. І це був колись такий проїзд в двір. І, відповідно, на горі у нас там є така велика лев'яча маска із гроном винограду. Я не знаю, наскільки вам, друзі, оце видно, тому що найкраще це оглядати з балкону, але мені здається, що зараз вхід на галереї є закритий. Це, власне, оцей лев з виноградним гроном, він, як припускає Андрій Селюк, він, власне, не був то зразу як підп'ятник, а це був водомет. Є таке дуже хороше слово ригач. Скажіть, будь ласка, в коментарях, чи ви то знаєте, то слово. Тобто з нього ляється вода, і, відповідно, він був поставлений ще коли консерватори, гроне консерваторське, знаєте, то таке об'єднання реставраторів, яке, власне, захищало пам'ятки від руйнування. І от коли під час якоїсь там чергової реставрації була знищена, напевно, якась кам'яниця, ну як реставрація, реконструкція, як то вони казали, і ті деталі, вони вставлялися, ну, по мірі того, де можна їх вставити. От, відповідно, був собі такий портал, і ці деталі вони знайшли тут своє місце. Бачите, там якийсь ще шматок колони чи п'єдесталу. Ну, тобто, тут дуже такий цікавий метод, можна сказати, анастилозу. Тобто ми собі таким чином піднімаємо, що лежить, і вставляємо в різні місця. Давайте ми пройдемо далі. Ото у нас подвір'я, куди колись, власне, заїжджалося із того от ренесансного, бачите, фасаду. Тут є дуже багато різних деталей, але, власне, що <laughs> Пан не розгубився. Ті деталі, вони трошки, давайте підійдемо до того порталу. Ті деталі, вони трошки зараз закриті, але портал ще читається. Це є біло-кам'яний ренесансний портал. Ото у нас камінь, напевно, зі слідами поліхромії. І, відповідно, оцей от дворик колись, ну, заїжджалася якась фіра, карета, там на горі були галереї, балкони. Цей дворик був двориком ренесансної кам'яниці, де, власне, ну, він жив своїм життям, тут були офіцини, він мав таку неправильну дуже форму. І от, власне, подивіться, як воно класно виглядає. Тут, правда, розмаїття там деталі, балкони. З тих галерей якраз гарно, бо було видно того лева, але не впевнена, що ми там потрапимо. Яка ще є цікавинка того дворика? Тут є, власне, ще одна кам'яниця. От дивіться. Ця кам'яниця, вона є абсолютно повноцінна, з ренесансними обрамленнями також. Але цікаво те, що тут є вірменські написи. От дивіться, бачите, досить непогано нам всім видно ті написи. І, власне, на другому віконечку там є так само напис. Мені не дуже зрозуміло, чому тут є <clears throat> пластикові вікна. Як може бути в кам'яниці от такого значення, знаєте, пластикові вікна? Але сподіваюся, що то ще буде змінено, бо так воно мене досить шокує. І дивіться, який є фасад тої кам'яниці. Тут у нас є теж ренесансний портал із рустами. Тут, відповідно, є <clears throat> невеличке віконечко. І це віконечко, під ним є двері до пивниці. І якраз ці двері до пивниці, вони мають таке от, бачите, теж кам'яне у нас обрамлення, і воно, відповідно, це кам'яне обрамлення, воно <clears throat> навіть, можна сказати, має готичні абриси. Ну, там у нас розташовувалася півниця, бачите, вона є набагато нижче, але не сильно. Мощення тут же є сучасне, але, на щастя, у нас тут збереглося дуже багато ще давніх елементів. Зараз ми з вами побачимо оті от давні цегли, дивіться. Ну, це вже робилося при дизайні цієї кав'ярні. Це робив Влодко Костирко, наскільки я знаю, цей дизайн. І тут вмонтовані автентичні цегли, бачите, з написами. І, відповідно, ну, тобто з клеймами ми можемо собі прочитати. Тут є в основному, бачите, ото саме клеймо, але ще де-не-де тут трапляються і інші елементи. В цій кав'ярні, ну, мені вона дуже подобається, вона, власне, зберігає отой автентичний інтер'єр. Ось вони, кам'яні русти. І синя фляжка, ну, вона, по-перше, не має електричного освітлення, тобто тут не було ніяких негативних наслідків блекауту, можна сказати. А цей інтер'єр – це ота ренесансна зала, про яку ми зараз з вами говорили, що там в попередній кам'яниці вона була закрита, бачите? І тут, відповідно, от ми на стелі можемо бачити таке дуже гарне склепіння, то називається у нас нервюри. І <clears throat> це склепіння, от воно тримається дуже-дуже подібно. Тобто ці всі елементи повторюються, тут десь на стелі висіли такі величезні люстри з На гаках, уявляєте собі, така атмосфера дуже гарна. До речі, дуже дивно, що в цій кав'ярні зараз порожньо. Я тут дуже люблю гарячий шоколад, то в них просто такий він дуже-дуже фірмовий. І дивіться, ми заодно можемо оглядати тут проекти з перебудови ратуші у Львові. І ці проекти, вони з часописьма технічного з 1908 року. Я знаю, що в тих проектах брав участь <clears throat> і Альфред Захарєвич в тому числі проєктувати, але, ну, не знаю, на щастя, можливо, може не на щастя, наша ратуша таки не була змінена, і ми маємо її таку, яку ми маємо. Тут у нас є всюди автентичні меблі, дуже багато гарних віденських крісел. От зараз ми бачимо з вами на просвіт, правда? Воно собі так виглядає дуже гарно. І мурування стін, то цегляне, воно нам демонструє таку саму широку цеглу. Бачите, вона така дуже приємна, ніздрювата, з дуже гарними елементами. І, відповідно, на підлозі у нас тут є так само цегла. І подивіться, тут у нас є стовп. Ну, зараз його, мені все ж таки здається, попри всі <laughs> умови, <laughs> попри всі, тобто, якості позитивні стабілізатори, він, ну, ми все ж таки його бачимо дуже погано, бо тут є суцільна темрява, але тут є, власне, герб Австро-Угорської імперії, і це стовп, який позначає там певну межу. Автентичні меблі у нас тут є далі. І в санвузлі тут дуже гарний умивальник, і я зараз можу запитатися, щоб ви подивилися, як він виглядає, запитаюся, чи можна нам його побачити. Подивіться, яка прекрасна, дуже гарна така новорічна картинка. І ті от у нас дуже красиві елементи різної висоти. Бачите, у нас балкони, і вони з'єднуються між собою за допомогою сходових таких, ну, ніби сходинок кількох. Це так дуже-дуже класно. І по всьому тому будинку є такі розмаїті переходи. Зараз я запитаюся, тут є друга зала. Скажіть, будь ласка, а можна ваш умивальник зняти відео? Такий красивий. Дякую. І от, бачите, нам дозволили. І зараз ми з вами побачимо, як у нас тут виглядає дуже класний автентичний санвузол. До речі, зверніть увагу на синій колір дверей і, відповідно, пофарбована цегла. І от дивіться, яка тут серед тих каменів, які просто от <laughs> ми бачимо, з чого будувалися ті львівські мури, правда? І нарешті от у нас є сам умивальник, дивіться. Він надзвичайно такий парадовий, характерний, ну, в дуже багатьох місцях я його зустрічала, от недавно також в бібліотеці на Драгоманова, тут він працює. Це так званий умивальник з виноградами, бачите, виногради тут у нас є. І на горі прекрасний картуш, і відповідно пише там Львов. Умивальник робочий, <laughs> так що навіть не сумнівайтеся, що він є такий. Ну, власне, що ми можемо звідси виходити, а ви заходьте до тої кав'ярні, бо тут є завжди дуже-дуже гарно і дуже красивий. Тут ще є сецесійний креденс. Дуже вам дякую, до побачення. Дякую.
І, власне, давайте ми з вами ще глянемо на дворик, як воно виглядає. Ну, це одне із моїх най-най-найулюбленіших місць, насправді, у Львові. Тому що, я не знаю, тут ти відчуваєш, що ти у Львові насправді. От дивіться, тут ще у нас є крісла, і там у нас пішла сходова клітка. І ця сходова клітка, от якраз вона веде на галереї. На жаль, не можемо зараз там зайти. Але, ну, я сподіваюся, колись ви сюди прийдете, і саме для вас вона буде відкрита. От бачите, у нас прекрасні галереї, львівське небо. І коли кав'ярня переповнена, то люди також сидять на вулиці за тими маленькими столиками. І це завжди є дуже-дуже класно. Тобто це таке хороше місце. Зараз ми з вами попробуємо ще подивитися. Тут поруч є крамниця, так само є ренесансна кам'яниця, і там, власне, збережений ренесансний інтер'єр. І така цінність того інтер'єру, ми з вами щойно бачили великі такі ренесансні ті холи, прекрасні, з таким от склепінням. Ми зараз звідси виходимо, бачите, і та вся історія повторюється, ви вже розумієте, що тут ті такі нервюри, що там ми бачили дуже подібні речі. До речі, двері оці, вони дуже непогані, вони також є автентичні, але вони є з 19 століття. Ренесансні двері, друзі, вони виглядають зовсім-зовсім інакше. Вони мають багато переплетень. І, власне, що ми таки бачили в попередньому відео, яке я знімала про Успенську церкву у Львові. О, нам, здається, пощастило і, власне, кам'яниця, де ми можемо з вами побачити ренесансні деталі, є відчинена. А тут ви можете ще помилуватися віконницями. Ці віконниці колись закривали всі двері, всі вікна львівських кам'яниць, тому що мій дім – моя фортеця. Ці віконниці, вони, звичайно, є з 19 століття, але суть їхня не помінялась, вони завішені на величезних гаках. Бачите, у нас є, відповідно, вони тримаються на таких от листах великих, правда? І ці листи, значить, вони прикріплені такими заклепочками. А з іншого боку, бачите, як воно виглядає? Воно виглядає ще красивіше. Тут у нас є такі елементи, у нас тут є акантові квіточки. І ця акантова квітка, вона є справжньою-справжньою красою, правда? Вона, це є віконниця теж 19 століття, бачите, квітка у нас розташована рівно-рівно по центрі цієї віконниці. От я так відходжу, щоб ви побачили, як воно виглядає цілковито. Такий складний візерунок. І це є єдині такого плану віконниці у Львові. От у нас там вежа Курняк та Успенська церква виглядає. І все решта так само у нас є на місці. Бачите, віконниці прекрасні. Зараз ми спитаємося, чи нам пощастить, чи можна буде це зробити. Добрий день. А можна зняти на відео про ренесансні колонки ваші? Про оту світлицю?
Та знімайте.
Дякую. Ні, 5 хвилин. Дуже коротко. Щиро вам дякую. Ото, друзі, ми знову опинилися в ренесансній кам'яниці. Дивіться, то у нас перше, це є, власне, отой хол. Тут, до речі, є арка. І, власне, та арка, ця, вона збігається з тамтою, що ми бачили в попередній кам'яниці. І далі ми з вами проходимо через оту центральну частину, це є у нас кухня. Бачите, ну, це є вже інша розмова, як розташовувалися приміщення в ренесансній кам'яниці, але ми з вами потрапляємо в світлицю. На щастя, вона розкішно відреставрована, ця світлиця. У нас тут є ренесансні елементи на стелі, це є балки зі солярними знаками. Що таке солярні знаки? Це є елементи наверху. Зараз ми з вами, ви знаєте, я так тішу, що в мене щось виходить знімати тим стабілізатором. У нас є розмаїтої форми такі сонечка, бачите, візерунки. І це є дерев'яні балки, вони пофарбовані в такий теплий оранжевий колір. Тут трошечки освітлення, воно, ну, не до кінця, може, його відтворює. І подивіться, як у нас зроблені міжвіконні колонки. То є у нас вже світлиця. Тут, наприклад, відбувалися якісь сімейні свята, шлюби, якісь там оглядини, дні народження святкувалися. І ці колонки, вони, ну, про них треба знімати окрему історію, хай буде то для початку кілька слів. У нас, відповідно, якби стіна, бачите, це є вся стіна така дуже-дуже товста, тому що ренесанс – це не готика, вони не мали каркасу, розумієте? Але тут є спроба полегшити оту, власне, конструкцію, бачите, бо у нас колонка, вона, дивіться, вона сприймає навантаження арками, а відповідно боки отої колонки, то є вже звуження, і таким чином стіна стала легша. Що то за матеріал? То є вапняк з інкрустаціями алебастру. Бачите, от його тут місцями повкрадали. Збоку на гліфах, ці місця називаються гліфи, у нас є рослинний орнамент. І наверху розкішні такі кам'яні розети, теж вони є алебастрові. І цей алебастр чорний, так званий русинський мармур, тут розташований в окуттєвому орнаменті. Дивіться, що там є нижче, там є такі прекрасні, зараз, зараз, зараз я вам наводжу, такі як дерева життя своєрідні. А що тут ще за розкіш є на боковій стіні? Тут у нас є взагалі краса нелюдська, тому що то є арки з розписами. І, власне, тут є навіть кронштейни, і колись були маскарони, бачите? Але ті маскарончики зрубані, бо в 19 столітті не дуже цінували оті всякі елементи. Ну, вони, ну, бачите, їх, може, і замурували, щось такого. А отут у нас повішені, намальовані, наче портрети. І ці портрети, вони реставраторами, ну, скільки було видно, так їх і відновили. То є все розписи, то є дуже таке унікальне для Львова, і ми бачимо, як у нас там теж пішла там зондаж з якоюсь аркою. Тобто ця кам'яниця, вона теж є така дуже багатошарова. І, відповідно, ну, гарно, що зроблена реставрація цього всього.
І це є велика честь і хвала власникам і ініціаторам тої реставрації, тому що це є, ну, рівень такий палацовий, розумієте, ми можемо подібне бачити в Чорній кам'яниці. Але, ну, і такого було у Львові дуже багато. Моя дуже близька подруга Оксана Білінська, і вона дівоче прізвище Предко, вона робила таку дисертацію про ті всі елементи, ви собі можете ознайомитися з тим. Ну, тобто хоча б з авторефератом дисертації. Ну, отаке, дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати розповідь про львівський ренесанс. Тут такі три кам'яниці ренесансні. І, відповідно, бажаю вам всього найкращого. Прошу подякувати <laughs> від мене, тобто в коментарях, шановному пану Янушу Франке, який подарував таку класну річ, яка, напевно, все ж таки покращила якість відео, правда? І, відповідно, ну, тішимося, <laughs> що, ну, якось воно стало краще. Я просто далека дуже від техніки, я би, напевно, сама би не зробила такої покупки. Ось, <laughs> що я хочу сказати. О, навіть, здається, на мене вийшло щось, я не зовсім впевнена, що це так гарно. Всього найкращого бажаю і щасливого Різдва!